Вітаю вас, брати і сестри. Зараз у нас час розмірковувати над Словом Божим. Хочу поділитись деякими своїми думками і вірю, що вони збагатять кожного із нас. Буду читати послання апостола Павла до Колосян. Він звертається до помісної церкви з такими словами. Тому і ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням. На що би я хотів звернути увагу? Апостол Павло, ви знаєте, був місіонером та засновником багатьох церков. І в багатьох своїх посланнях до Колосян, Єфесян, в інших посланнях він молиться за помісні церкви. Таким чином, він є прикладом для нас, щоб кожна віруюча людина молилась за свою церкву. Користаючись цією нагодою, знаю, що ми всі багато молимося, але ми повинні молитися більше і більше приділяти часу в молитві в єднанні з Господом. Коли ми просинаємо зранку, ми повинні завжди знаходити час для молитви. Хай це буде 10 хвилин, 15 хвилин, навіть 5, але щирої молитви. За що ми повинні молитися? Прочитавши цей вірш, Павло концентрує уваги молитва за помісну церкву. Ми, як сім'я, ми молимось один за одного. І ви знаєте, що у нас і в середу, і в неділю є окремий блок служіння, коли є молитва за потреби. Це є важливо підтримувати молитовно потреби один одного. Цих потреб у нас неймовірно багато, і їх неймовірно багато у кожного із нас. І Павло концентрує увагу, як важливо молитись за свою церкву, в якій я духовно народився, зростаю, розвиваюся, і в якій каються люди. І вони також повинні рости духовно, зростати і розвиватися. Але за що молиться Павло? Коли ми молимося за церкву, переважно ми іноді фокусуємо увагу на чомусь такому матеріальному. Але Павло, молячись за церкву, він фокусує увагу на інших речах, саме на духовних речах, які є важливі для розвитку церкви і особисто для розвитку кожної людини. Що він говорить? Щоб ви сповнилися пізнанням Його волі в усякій мудрості і духовному розумінні. Щоб ви сповнились пізнанням Його волі.
Дуже важливо розуміти волю Божу. Як її може людина зрозуміти? Насправді Слово Боже дає дуже чітке пояснення. Особливо, коли ми читаємо перший псалом в Старому Заповіті, другий вірш, де цар Давид просто стверджує, що праведник по своїй природі повинен перебувати в законі Божому. І коли людина перебуває в законі Божому, це і є воля Божа. Тобто воля Божа для кожного із нас полягає в тому, це перебування в його в законі. Стосовно особистого керівництва Божого в нашому житті. Коли людина перебуває в законі Божому, а через закон Божий Слово Його – це є Його відкриття. Ми намагаємося зрозуміти, який є наш Батько щодня все більше і більше. Тоді Господь, бачивши оце наше прагнення розуміти Його, Він проговорює особисто в серце кожної людини, чим людина повинна займатися. Неможливо зрозуміти волю Божу, бути наповненим Його волею, якщо людина не перебуває в Слові Божому. Тобто ці речі дуже глибоко взаємопов'язані, і з одного витикає інше, походить інше. Неможливо зрозуміти Христа, якщо ти не слідуєш за Ним. А та людина, яка слідує за Ісусом Христом, вона задає питання, а через які інструменти, механізми я можу зрозуміти Ісуса Христа? І відповідь дуже проста – через читання Євангелія. Далі людина робить другий крок. Вона відкриває Святе Письмо і починає читати Святе Євангеліє. Читає Слово Його, розуміє через це Слово, як робив Христос, як діяв Христос, що говорив, як відносився до людей. Тож, побачивши всю цю механіку, людина задає питання, що я маю з цим робити. І приходить до висновка, що все це я маю застосовувати в своєму житті. Після того, коли людина застосовує приклад Христа в своєму житті, практикує це на практиці, тоді відбувається дії в житті людини, зміни відбуваються в житті людини. Людина починає ставати середовищем наша природа, наповнення Богом. Дух Святий наповнює цю людину і починає направляти цією людиною. І що цікаво? Цікаво те, що Павло концентрує увагу, та людина, яка наповнена його волею, вона також і автоматично наповнюється усякою мудрістю.
Якщо Бог відкриває людині волю, показує, чим людина повинна займатися, Він дає мудрість. Мудрість – це практичні знання, це інструмент, який допомагає людині реалізувати волю Божу. Без мудрості неможливо волю Божу реалізувати. Якщо нема мудрості, ти тільки спаклюєш той план, який Бог тобі довірив, тобі особисто. Але маючи мудрість Божу, ти зможеш цей план, який Бог тобі дав, твоє покликання, власне, реалізувати так ідеально, як це бачить Господь. Важливо не тільки зрозуміти волю Божу для свого життя, його покликання, але ще треба правильно втілити це так в наше християнське життя, щоб воно відобразило той задум Творця, в якому він це бачить. Пам'ятаєте цей приклад зі Старого Заповіту, коли Бог відкриває Моїсею, що він повинен побудувати скинію, і він говорить такі слова, що треба це зробити по тому зразку, який я показав. Так от, Бог хоче, щоб ми виконували його плани, його особистий план, по певному зразку. А для цього треба його мудрість. Далі Павло каже, щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити йому в усьому, поводитись гідно Господа, щоб йому догодити. Це те, що я сказав на початку. Поводитись згідно Господа відбувається тільки тоді, коли ти розумієш Христа. А розуміння приходить, коли ти слідуєш за Ним. Це коли апостол Павло, пам'ятаєте, в Римлянах він піднімає тему у 8 розділі послання до римлян, тему «ходити за Христом». Так от, значення «ходити за Христом» означає жити з Ним, жити, ходити. Так от, для того, щоб зрозуміти Христа і бездоганно втілити Його план в нашому житті, щоб ми поводились згідно нашого Господа і догодити Йому, то це відбувається тільки через розуміння. І дуже важливо сконцентрувати свою думку на тому, щоб ви поводились згідно Господа. Павло підкреслює одну важливу деталь. Він показує статус, який повинен бути нашого християнського життя. Він повинен відповідати тому статусу, що зображено в Євангелії, те, що представив Христос.
А Петро говорить, що ми царственне священство, народ святий. Це титули, які носить праведник. І от поводитись гідно Христа, брати і сестри, це величезний привілей. І коли людина в собі відображає таку гідну поведінку, яка наповнена Божою мудрістю, і все це супроводжується, проявляється в покликанні, тоді наше життя стає в Божих очах просто досконалим. Не тому, що ми досконалі, а тому, що ми, як прості люди, але маючи в своєму серці Духа Святого, хочемо бути схожими на того, хто нас покликав. Хай Господь всіх нас благословить.